Всім привіт! В вересні ми мали подорож по Іспанії. Розпочали ми її з Madrid, і в цьому відео ми хочемо показати це місто нашими очима. Ми прилетіли в Madrid. Зараз будемо добиратися до наших апартаментів.
Madrid.
Але аеропорт тут здоровенний. Є велика ймовірність заблудитися.
Віка на мене кричить, бо їй не подобається, що великий аеропорт. Я в цьому не винен вообще никак, но.
Ой, диви, як прикольно. Він реально здоровенний. Це термінал Т3. Ми десь, ну реально, може, 20 хвилин з нього виходимо, наскільки він здоровий.
Ходімо. Та ми ще 20 хвилин по ньому їздили на самольоті.
Не пройшло і півгодини, як ми побачили в метро. Ну, пройшло десь хвилин 28. Тепер ми йдемо розбиратися в метро де Madrid. Гуляємо по Madrid.
Гуляємо.
Підемо щось вполюємо з Сережею.
Да.
І будемо вивчати Madrid.
Madrid. Але да, це ми підходимо до туристичного такого місця центрального. Зразу стало он якось.
Веселіше.
Не знаю, не знаю. Бо той Madrid, що там, де у нас квартирка, він такий, як сказати, атмосферний.
Це тартар.
Ну, не Париж, не Париж.
Ну, порції хороші. Зараз Сереженька буде пробувати.
Ну, це необычно. Це взагалі необычно. Це так не схоже на французький чи чешський. Він такий гостренький, пряний, він трошки в маслі. Це інтересно.
Віка, розповідай, де були, що кушали.
Ой, ми були в дуже класній таверні іспанській, високого класу. Нас обслуговував, ну, взагалі чудовий персонал, але нас обслуговував українець. Тобто мовний бар'єр в Іспанії ми вже подолали.
Зараз ми повертаємося в наше африканське гетто. Чого африканське гетто? Бо ніхто того не знав зарані, але з квартири нам супер пощастило, тому що це маленька Африка. Поряд з нами африканські заклади харчування, африканські магазини, африканське населення. А на сусідній вулиці все те саме, тільки індійське. Чуть-чуть промазали, нам би в індійське. Але нічого, африканське теж інтересно.
Ну що, день два. Сереженька, куди ми йдемо?
Хочемо потрапити в авіаційний музей. Зараз будемо розбиратися з метро. Хочемо туди доїхати без оцих ось таксі і прочих. Хочемо в натуралочку. Це в нас займе якийсь час, але подивимося. Наче, ну, чисто по дистанції 10 кілометрів, тобто при бажанні ти б могла туди збігати, погуляти і прибігти назад.
В принципі, так. В принципі, так. Продовжили ми цей день прогулянкою по центру та іншими районами Madrid. Пласа де Майор?
Ми в Бухаресті!
<laughs> Це дуже нішевий прикол. Ніша складається з двох людей, мене і Сережі.
І то Сережа не завжди понімає.
Кудись їдемо. От такі тут каменюки, сади. Віка стверджує, що це олівки. Я буду погоджуватися.
Madrid, день 3. Ми їдемо з Сережею в зоопарк. Ну що, приїхали до зоопарку. Нам тут сказали куди. Йдемо дивитися. Після зоопарку ми повечеряли в таверні і тим самим завершили першу частину нашої подорожі по Іспанії. Ну що, закінчились наші вихідні в Madrid. Ми їдемо в наступне місто Толедо. Але в Madrid дуже красивий район вокзалу. В рази красивіший за центр. Чекаємо потяг.
Да.